Мама, я йду в Нацгвардію і в Маріуполь. Мамо, міста немає. Мам, розумієте, міста немає. Мам, навірно, я там осталась. З 14-го року, як почалася війна, як почалося то, він спав з прапором. Перша повістка, і він пішов, він мене так взяв за руку: «Мама, я піду». Отак поклав мені руку: «Я піду». А тоді він мені пише: «Я йду в Нацгвардію». Я відчувала його патріотизм, той, ото все. Тоді через якусь годину він мені пише: «Мама, я йду в Нацгвардію і в Маріуполь». Звісно, я якраз була на городі, як сьогодні пам'ятаю, садила гарбузи, бо це кінець квітня був. Плакала, чесно скажу, я не плакала, я кричала на весь куток, моїй дитині не хватило місця. Позвонив: «Все добре, мам, тут так гарно, тут так тепло». Прийняла це, він прийняв присягу, на присягу не їздили, був карантин. Він же ж 14 лютого перед війною пішов з відпуска якраз. Їхати він побув, він стільки емоцій про місто було, Боже, У нього така влюбленість була в цей город, чисто в дівчину влюбився до безтями. Він з такою щирістю, чоловік сидить збоку, каже, ти глянь на його очі, так мене штовхає. Він горів містом.
Дуже.
Каже, мам, навірно, я там осталась. Він хотів йти на контракт. Як почалась війна, дозвонитися не можна перший день. Зразу ж почали в перший день частину бомбити. І вони були всі в бомбосховищі їхньому. Тоді він мені на третій день, я вже не пам'ятаю, чи другий, чи третій день він мені позвонив, дав знатися, мам, не переживай, все добре, ми в сховищі. Але бомбьожки, ну, вже в частині прильоти були, вже були погибші перші. А далі пішла сплошна тиша. Тиша длилася, тижня два перша тиша була. Він мені позвонив десь на початку березня. Мам, все добре, я жив, здоровий, їсти, все є, все нормально. Потім знов тиша, і останній дзвоник був 21 березня, дзвонок останній. Він мені каже, мам, вчора були в городі на роботі. Я кажу, яка робота, війна? Мам, ну що ви маленькі? Кажу, що у вас там як? Ну, все як обично, все як на війні. Він мені тут раз, мам, міста немає. Мам, розумієте, міста немає. Маріуполь вже стертий був. Маріуполь вже був розбомблений. Він каже, о, під'їхали катера, зараз опять будуть бомбити. Це вже третій день, я знаю це добре, третій день, як бомбили Азовсталь. Після того настала сплошна тиша на 1,5 місяця. Ж невідомість все одно вона вбиває. День ще якось перемучишся, а ніч. Було таке до 4 утра, що хочеш, все життя перевернеш. 1 березня приїхав старший з роботи, 6-го на воєнкоматі пішов добровольцем. Мама, Даня в пеклі, я буду вдома. Я не буду. Я нічого не казала, абсолютно. Поплакала, перехрестила і відпустила. Він звільняв Київщину. З Києва, з Оболоні вони гнали на Чорнобильський ліс туди їх. Тоді їм зробили трошки передишку, тоді Ізюм, тепер Харківщина. Тоді мені ото Володимир Іванович узнав за меншого, як по своїм каналам воєнним воєнкоматі, що він живий, здоровий, просто нема зв'язку. Він все з ним добре. Поставили на позиції, туди в сторону Донецька він був, на краю Азовсталі, там, де самі склади, і бункера там нема, від слова зовсім. Всі бомбьожки, все це, все дитина пережила на очах.
Як друзі гинули. А тоді ми взнаємо 16 травня наказ головнокомандуючого про вихід з Азовсталі, збереження життя людей.
15-го надійшов наказ. Не хотілося, тому що стереотипи на рахунок полону, що там взагалі не солодко, ну, там і так не солодко. Зайшли в автобус, нам Червоний Хрест дав воду, дав бланк. Там, де треба було заповнити свої дані, номер рідних і що їм передати.
Відкрила Фейсбук, і хтось виклав відео. Він сидить на дверях і з хлопцями з Азову, от вони виходили. Він, ну, до самого виходу не був підтверджений рашистами. Нашими оцим відео я підтвердила в Києві в координаційному штабі, бо не було підтвердження виходу ніде, що він у полоні. І почалося полон. Тепер я знаю, який він.
Перший час, поки нас всіх приймали, тому що ми виходили не один день. Прийомів їжі було не так часто. Могли раз в день покормити, а могли і взагалі не покормити. В Оленівці, ну, нас просто фільтрували. У нас були допити, відбитки ДНК і все. Ну, перше, що я пам'ятаю, я побачив хліб. Да, це був шок. <laughs> Побачив хліб за стільки місяців. Потім час дійсно почав тягнутися. Було дуже дивно, бо робити було нема чого. Одне й те саме кожен день, і ще плюс відсутність будь-якої інформації. Ну, крім газет, які нам давали ж ДНРовці.
Ну, це їхні газети, так,
Да. Де вони писали, що в них все добре, і це мало, так би мовити, свій вплив. Це просто єдина інформація, і нема з чим порівнювати. І
Вони не мали ніякого зв'язку. Їх, да, пресували, ви нікому не потрібні, України немає вже, за вас ніхто не бореться і тому подобне. Давили дуже сильно.
Гімн російський змушували
Так, да як же, це ж як «Отче наш». Теракт Оленівки. Сутки лікар сиділа коло мене, я думала, що я не переживу його. Це було щось страшне. Це був шок. Чекання списків і моління, щоб не було твоєї дитини в цьому списку. Це було дуже важке.
Ну, але ж боротьба тривала. Їздили в Рим, до Папи Римського, возили рушник. Ми вийшли через нунція, представника Папи Римського в Києві. Ми йому вишили рушник, ми просили зразу передати йому, щоб він передав. І ми просто так на зустрічі в нього в Києві з ним поговорили, чи може він організувати, щоб ми поїхали. Коли він через тижня-два дзвонить, якраз перед самим Новим роком. І каже, так можемо, організуємо. Сказали, на 8 чоловік розмова на 5 хвилин. Тоді ввечері нам кажуть, скоротили 2 хвилини. Але він зі мною одною розмовляв 5 хвилин. Ну все, він дуже уважно передивився. О, на рушник подивився, ми староподільський рушник вишили йому. Він мене взяв за руку, подивився, і не переживайте, все буде добре. І дивиться ж в очі, і в очі так, знаєте, він чисто просто сканує тебе. Знаєте, все буде добре, він живий. Ось побачите, він скоро повернеться додому. А я плачу, не плачте, все буде добре. Я не знаю, я таке полегшення в душі відчула, що я не можу розказати, як це назвати. Ну, це перед цим скинули москалі з Оленівки фото. Мені скидає, Боже, там дитина каже, йому год 14, а не 18. І нам прийшли, повідомили, що з Оленівки наших вивели. Де ми не мали поняття слова зовсім. Я рискнула, написала лист йому, обо всьому і ні о чому, ніяких імен, ніяких фамілій, я нічого не цей. І буквально за скількись до тижня часу я отримала відповідь, мені скидають. Він відповів на мій лист, бо я розуміла, що він відповідає. І в листі він мені намікав, що йому так сторінку дали, щоб на другу сторінку сказали не перевертати з наступної сторони, щоб на одній стороні все вмістилося. От він так на полях ще дописував. І дописував, що їм намек на березень місяць обмін. Так намікають вони.
І 14 число, так, викликають моє прізвище, я вибігаю. І він каже, готуй тоді гражданку, скатку і очікуй команди. Вони мені на звороті джинсів, мені пів бараку написало телефонів. І наступила якраз сама неприємна, м'яко кажучи, зміна. І прийшов замначальника зміни і такий, у тебе 2 хвилини, щоб зібратися.
Він каже, я так переживав, щоб вони не заглянули під джинси, бо я би міг остатися на пожизненно там, якби вони знайшли ці записи. Даня позвонив. Мама, це я. Я, синочок, Боже, я тебе вітаю. Мама, я на Україні. І друга фраза. Мама, наших потрібно визволяти.
А потім пішло: мам, як ви, що вас, куди ви там і все остальне за особисте. Але перша фраза була: наших потрібно визволяти. 9 місяців, день у день. 17 травня вийшов, 16 лютого поміняли. День у день 9 місяців. Я його обняла, а там одна курточка. Мінус 20 кілограм. Трошечки відновився, і він мені через 2,5 місяця він дзвонить мені з такою радістю, чисто зірку з неба дістав. В парку якомусь на нивках гуляв, точно помню. Каже: мама, я нарешті зрозумів, що я на свободі. Я плакала півдня. Через 2,5 місяця я в групі жінки зі сталі з дівчатами списувалася, полк Азов. Ну, там багато різних, але в основному азовці. Дівчата кажуть, ну це ще дуже добре, що він зрозумів рано так. Бо, каже, наші чоловіки півроку ще зрозуміти не можуть, що на свободі. Він хоче йти на контракт і на передову, сказав. Мама, хто буде мститися за хлопців і за Маріуполь?